Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас сьогодні на прогулянку до лісу, поринути у світ працьовитих мурах. Мурахи – це маленькі комахи, живуть великими дружними родинами, захищаючи природу від шкідників. Вони очищають ліс від хворих та зруйнованих дерев, заселяючись в них. Мурахи дуже працьовиті та сильні комахи. Вони можуть перенести вантаж у десять разів більше, ніж вони самі. Ще вони дуже гарні будівельники. В мурашнику дуже багато кімнат. В них зберігається їжа, лічинки. А це мама мурашиного сімейства. Вона велика за розміром та має крила. Ще є мурахи-солдати, вони охороняють мурашник. В них велика голова, і в разі небезпеки вони закривають вхід до мурашника своєю головою. Ось так. Мурашник зверху покритий гілочками та сухою травою, для того, щоб не намочив дощик. Діти, вам було цікаво спостерігати за мурахами? Тож пропоную зробити для них мурашник. Для роботи нам знадобиться аркуш білого кольору, пергамент або кольоровий папір коричневого кольору. Пластилін в мене повітряний, коричневого, чорного та білого кольору, кольорові олівці, клей та пензлик. Спочатку будемо робити мурашник. Беремо пергаментний папір та треба його трохи зім'яти. Ось так. Тепер розправляємо його, вирівнюємо. Беремо коричневий олівець і трохи заштрихуємо папір ось такими рухами. Тепер нам треба розірвати папір на невеликі шматочки, як у мене. Будемо викладати шматочки на білий аркуш, формуючи мурашник. Робимо відстань між шматочками, щоб це виглядало як доріжки в справжньому мурашнику. Ось так. Тепер будемо їх приклеювати. Беремо пензлик, змащуємо клеєм та ось такими рухами розтягуємо клей.
Тепер прикладаємо до аркушу та притискаємо серветкою. Так робимо зі всіма шматочками. Не забувайте користуватись серветкою. Батьки, допоможіть, будь ласка, малятам. Ось такий мурашник в нас вийшов. Тепер будемо заселяти мурах. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо шматочок та будемо скочувати невеликі кульки. Ось так пальчиками. На одну мураху треба три невеликі кульки. Можна ось так на долонці скочувати. Мурахи бувають чорного та коричневого кольору. Тож візьмемо коричневий пластилін і зробимо кульки. Беремо кульки, притискаємо до аркушу, формуємо мурашки. Три кульки на одну мурашку. Ви можете розташувати їх, як вам заманеться. В мене будуть дві коричневі мурашки та дві чорного кольору. Тепер зробимо мурахам очі. Беремо білий пластилін, відчіпимо ось такий маленький шматочок та притискаємо до першої кульки з будь-якої сторони. Око робимо одне, так як дивимось на мураху збоку. Тепер намалюємо лапки та вусики. Беремо олівець, бажано чорного або коричневого кольору, і малюємо. Зверху наш мурашник можна прикрасити травичкою. Беремо зелений олівець та малюємо траву. За бажанням можна намалювати ще квіти. Можна взяти темно-зелений та світло-зелений колір. Ще можна зробити жовтим кольором зернятко у самому мурашнику. Це буде їхня їжа. Робимо ось так крапочки. А ще коричневим кольором можна зробити палички. Це їхній будівельний матеріал.
Ось такий мурашник в нас вийшов. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Чекаю на ваші світлини. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.